Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні буде відео не про те, як малювати. Поговоримо з вами так трошки про те, як навчитися ловити ідею для створення картини. Як почати малювати картину і як навчитися ловити цікаву ідею. Тому що у мене мої учні запитують, а як ви починаєте малювати картини, що ви для цього робите, в чому секрет, що таке натхнення і так далі. Скажу вам одразу, що чекати, сидіти натхнення – це не для художників. Існує такий міф, що, ви знаєте, ви там, ну, там сидите, там відпочиваєте, спите, я не знаю, там їсте, <laughs> відпочиваєте і ще раз. І вам раптом приходить якесь натхнення. Да? І ця ідея вас спонукає на те, щоб намалювати картину. Ну, таке може і буває там. Але переважно створення картини, пошук ідеї – це робота. Це робота. Я хочу вам дати такі поради, як вам навчитися шукати ці, значить, ідеї. Тобто міф перший – це нічого не робити, а сидіти і шукати натхнення. Це не працює. По-друге, наприклад, ви хочете намалювати картину, і у вас в голові є якісь ідеї, ви сідаєте в кресло, чи ви просто десь там, ну, там думаєте, да, там, за столом, чи десь в будь-якому іншому місці. І ви просто моделюєте цю ідею в голові, не роблячи ніяких замальовок, не роблячи ніяких ескізів. Це також варіант ніяк вам не підійде, тому що у вас буде в голові каша, 20 ідей, 40 ідей чи 5 ідей, ви не будете бачити їх візуально. Для того, щоб ви бачили свою ідею візуально, її необхідно замалювати. Тобто зробити ескіз. Ті, хто вже працювали творчо, мабуть, знають, що для того, щоб знайти гарну ідею, необхідно перелопатити багато ескізів. Тобто ваші думки, ваші ідеї, які ви матеріалізуєте в таку ескізну замальовку, в схему. Да? І потім ви, коли ви замалюєте таких 20 ескізів чи 10 ескізів, в залежності від того, скільки у вас ідей, ви можете візуально побачити всі ці ескізи, всі ці ваші ідеї, матеріалізовані в ескізи. Ви їх візуально бачите, і ви можете їх синтезувати навіть. Наприклад, із 10 ваших ідей в ескізах ви можете наприклад, поєднати вдвічі, втричі, навіть в одну ідею. Тобто ви навіть не, як вам сказати, не здогадуєтеся, що у вас в руках велика зброя, така, знаєте, художня зброя. Ви можете накопати в собі стільки всього цікавого, що ви навіть не, ну, цього не можете собі уявити. Але для цього необхідно думати з олівцем в руці. Тобто сісти, взяти папірчик якийсь, блокнот, я не знаю, що там таке, на чому ви можете ці ескізи робити. І починаєте мислити, мислювати матеріально, тобто втілювати свої думки і ідеї на аркуші у вигляді ескізів. І тоді ви побачите, що ви набагато швидше прийдете до того свого натхнення, тобто як його називають. Тобто, я ще раз хочу наголосити, не чекайте, поки до вас ідея ну, там буде йти, чи там вам в голову впаде ідея. А ви самі йдіть до своєї ідеї, бо у вас ідеї в голові 100% є. Якщо ви людина, яка вміє мислити, то я думаю, що ідеї у вас є. Просто ніколи замислюватися над цими ідеями, бо таке бурхливе життя, і не вистачає іноді просто часу в себе зазирнути. І ще необхідно в себе зазирнути з олівцем в руці для художника. Навіть там якісь бізнес-компанії, коли вони шукають якісь ідеї, там, да, там, садяться там на якісь обговорення, там, от, ну, там якісь наради, вони обов'язково прописують всі ідеї там на дошці, я не знаю, там, де там, на моніторі, і щоб їх було видно, ці всі ідеї. Тобто візуалізація йде обов'язково. Ось. Ну і останнє, мабуть, щоб у вас було більше ідей, необхідно більше читати, більше спостерігати за оточуючим світом. Якщо ви хочете створювати картини цікаві, змістовні, то необхідно замислюватися і над, ну, скажімо так, філософією буття. Ось, тому що, ну, можна просто малювати те, що ти бачиш, а можна щось таке цікаве створювати. Да. І поменше змальовувати, тому що ті образи, які у вас відкладаються в голові, це будуть образи повторення, які ви десь побачили в Гуглі там, чи в будь-якому іншому браузері, там, в інтернеті.
Це, на жаль, до творчості вас не приведе. От. Ну і ще одна порада наостанок. Завжди ходіть з олівцем і з блокнотиком. І якщо, наприклад, це натхнення вас все ж таки в голову так поцьомає там одного якогось разу, одразу не записуйте цю ідею і не намагайтеся її запам'ятати, ви її забудете все одно. Бо життя, воно, ну, як танк, перемеле це натхнення, і ви забудете, що ви там хотіли. Одразу дістаєте альбомчик і замальовуєте ту свою ідею. І замальовуєте її так, от той образ, який вам отак прям зараз так от у вас замайорів у вашій голові, у вашій свідомості. Тобто я по своєму досвіду знаю, що таких багато було у мене випадків, коли там десь там сиджу, десь там відпочиваю на березі річки, наприклад, там щось таке там побачив, там якийсь образ, дуже гарні такі якісь форми. Думаю, о, запам'ятаю, намалюю. Ні, потім нічого ти не намалюєш, бо ти все, це мить. І якщо у тебе не буде під рукою олівця і альбомчика, то цю мить ти просто втратиш. Тому завжди замальовуйте, навіть не записуйте, а замальовуйте, бо ви не літератори, а ви художники. А якщо ви художники, то необхідно робити одразу ескізи. І чим більше у вас ескізів, тим більше у вас є вибіру для своєї ідеї. Тобто народити картину не так важко. Це важко, але це я вам просто зараз розповів, що необхідно робити, щоб це було, ну, швидше. От. Щоб ви не чекали того натхнення як міфа. Тому що художники – це пахарі, і необхідно просто працювати. От і все. Удачі вам! На все добре, до побачення.